Відпусти не своїх людей, бо вони тобі геть не треба. Не вигадуй пустих ідей, що без них ти немов без неба, що без них ти, як птах без крил, то неправда, ти маєш крила. Лиш струси з них колишній пил, і літати знов буде сила. Відпусти не своїх людей, бо тримать не своє негоже, не влаштовуй в собі музей, не твоє тебе вмить знеможе. Кожен має свій власний путь, кожен має свою сторінку. Зрозумій вже нарешті суть і не бийсь головою в стінку. Відпусти не своїх людей, відірви, що просохло кров'ю. Маєш ліками для грудей чистий бинт, що просяк любов'ю. У відносин є теж межа. Не рятуй, що давно затліло. Там, де вбралась в метал іржа, фарбу класти поверх не діло. Галина Момот. Відпусти не своїх людей.